Я придбала хінкалі, але вам розповідаю, що їх приготувала.
Це б могло бути правдою, якщо б я не зняла процес приготування.
До борошна додаю сіль та вливаю воду. Формую тісто, воно виходить дуже тугим.
Залишаю його у холодильнику на тридцять хвилин.
А поки що готую начинку, нарізаю цибулю,
Потім зелень, у мене це була петрушка,
додаю до м'яса, також знадобляться спеції.
Я додавала сіль, перець та копчену паприку.
Перемішую те, щоб фарш був дуже соковитим, додаю воду. Таким чином у хінкалях буде смачненький бульйончик. Тісто формую у ковбаску та ділю її на частинки. Одна частина — це буде один хінкаль. Розкатую його завдяки скалки, додаю начинку та ось таким чином сформовую. Кінчик обрізаю ножицями, або ви можете взяти гострий ніж. Виглядають вони немов з ресторану. Тепер у підсолену киплячу воду я роблю ось таку воронку ложкою та вкидаю хінкалі, варю їх після кипіння десять хвилин. Та які ж вони соковиті виходять. Обов'язково приготуйте, а якщо вам сподобалось це відео, чекаю на ваш лайк. Смачного вам!